Вітаю, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено ще одній монеті України, яку ви зможете знайти у своїх копілках. Це двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Різновид по каталогу один Б В М. Обов'язково підпишись на канал, залиш вподобайку, і цим ми разом допомагаємо розвивати український YouTube. Матеріал монети латунь світла. Обігу зустрічається саме цей один різновид. Приблизний тираж двадцять тисяч штук. Входить до найвищої категорії степінь рідкості під номером сім. І ціна, на яку складає від двох з половиною до шести тисяч гривень. Все в залежності від стану. І зараз я вам це покажу. Заходимо у нашу спільноту на Facebook Аверс обігові монети України. Бачимо швидкий аукціон. Рідкісна монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Різновид по каталогу один Б В М. Анс штемпельний блиск. Стан колекційний. Одна штука. Завершення другого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього. Матеріал латунь. Старт двісті гривень. Крок двадцять. Бліц ціна вісім тисяч гривень. Ми бачимо, що монета в шикарному колекційному стані. Ніяких слідів обігу немає. Поставив колекцію і забув. І бачимо, пішли уже ставки. Бачимо, ставка одна тисяча сто одинадцять гривень, дві тисячі гривень, дві тисячі шістсот гривень, дві тисячі сімсот гривень, три тисячі триста гривень, чотири тисячі гривень, чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. І лот було продано за ціною шість тисяч гривень. Ви собі уявіть. Такі рідкісні монети я купляю собі у колекцію. Ціна залежить від стану. Чим стан цікавіший, без обігу слідів, тим і ціна дорожча. Так що, друзі, дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Обов'язково підпишись на нього і постав вподобайку. І цим ми разом підтримуємо україномовний YouTube. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!